Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Берлога Emigranta. В цьому відео ми розберемо, що таке арбітраж криптовалют, як він працює і як на цьому можна заробляти кожного дня. Погнали! Раніше класична модель арбітражу криптовалют виглядала так. Купили на одній біржі монету за сто доларів, перевели і продали на іншій біржі, де курс трохи вищий. Різниця між курсами і була вашим заробітком. Але зараз цю лавочку прикрили. Ціноутворення на біржах стало більш автоматизованим і точним. Тому зараз люди використовують інші можливості заробітку за допомогою арбітражу. Одна з цих можливостей – арбітраж ф'ючерсів. І сьогодні ми поговоримо про це детальніше. За допомогою такої стратегії можна робити від одного до дев'ятнадцяти відсотків прибутку в рамках одного дня. І все це без карт, без лівих обмінників і так далі. Все робиться всередині звичних для нас бірж – Binance, ByBit, BitGet, M E X та інші. Мінімальна сума входу від десяти доларів. Але для адекватної роботи, яка буде приносити прибуток, який ви зможете відчути, треба хоча б п'ятсот доларів. Як бачите, цей напрямок не вимагає великих бюджетів. Тут потрібна лише ваша увага та бажання заробити. Скільки можна заробити з п'ятисот доларів за один день? Якщо брати середнє значення, це десь від п'яти до трьохсот доларів, в залежності від можливостей, які буде давати нам ринок. При цьому дуже вагомий плюс цієї діяльності в тому, що не треба кидати основну роботу. Ви можете розвиватися і заробляти у цій сфері, поєднуючи її з своїми справами. Давайте розберемо, звідки виникає наш заробіток. А виникає він через різницю ф'ючерсної ціни на одну і ту саму монету на різних біржах. Давайте покажу примітивний приклад, і все стане зрозуміло. Умовно, на біржі Binance ціна монети X сто один долар, а на біржі ByBit сто доларів. Різниця між цінами називається спред. Чим він більший, тим більший наш заробіток. Вся ця конструкція, біржі, які ми використовуємо, монета і спред ціни, який виникає між ф'ючерсами, називається зв'язка. Правило таке: де ціна на монету більша, відкриваємо шорт, де менша, відкриваємо лонг. В нашому прикладі ціна сто один долар та сто доларів, тобто спред дорівнює один відсоток. Треба підкреслити, що біржі дуже швидко зрівнюють ціни на активи. І давайте уявимо, що ціни зрівняли до ста доларів за одну монету. В цій ситуації ми заробили один відсоток з шорту, тому що ціна повернулася до ста доларів. А на лонгу ми нічого не заробили, як нічого і не втратили. Якщо ситуація зворотня і ціна зрівнялася до ста одного долару, ми заробляємо один відсоток на лонгу, а на шорті нічого не втрачаємо. У всіх зв'язках дуже важливо враховувати комісію, яку ми платимо за відкриття та закриття позицій, і наш прибуток повинен її перекривати. Якщо ви враховуєте цей момент, то при відкритті таких позицій ви заробите в будь-якому разі. А щоб економити на комісіях і мати більше можливостей для заробітку в арбітражу, в описі під цим відео я залишаю посилання на реєстрацію на основних біржах, де частіше за все з'являються зв'язки для відпрацювання. При реєстрації за цими посиланнями ви отримаєте знижки на торгові комісії, а також бонуси до тридцяти тисяч доларів, які можна знайти в бонусному центрі. Перед тим, як розповісти вам про пошук зв'язок, треба знати про ще один момент, який може як збільшити, так і зменшити ваш заробіток. А без врахування даного фактору ви будете постійно недозаробляти або навіть втрачати. Мова йде про фандінг. В інтерфейсі ф'ючерсів він знаходиться ось тут, і з ним треба реально розібратися.
Фандінг на ф'ючерсах – це регулярні виплати між трейдерами, щоб ціна ф'ючерсів залишалася близькою до спотової ціни. Для наглядного розуміння уявіть два типи трейдерів – лонгісти, які ставлять на зростання, та шортисти, які ставлять на падіння. І кожні вісім годин, зазвичай такий інтервал списання фандінгу, один тип трейдерів платить іншому, в залежності від того, кого більше. Якщо фандинг позитивний, це значить, що лонг позицій зараз більше, і у лонгістів буде списуватися той відсоток, який вказаний ось тут, на користь шортистів. Якщо фандинг негативний, це значить, що більше шортистів, і списання буде відбуватися у них. Тож під час відкриття арбітражних позицій треба завжди звертати увагу на фандінг, який може як позитивно, так і негативно вплинути на ваш заробіток. Давайте тепер розберемо, як шукати зв'язки для заробітку на них. Звісно, що можна вручну через CoinMarketCap моніторити трендові монети, шукати, де вони торгуються, вручну рахувати спред між цінами, але це забирає багато часу і дуже важко для новачка. Тому зараз я вам покажу повністю безкоштовний і автоматизований монітор зв'язок, за допомогою якого можна швидко знаходити спреди і заробляти на цьому гроші. Переходимо на цей сервіс. В цьому моніторі потрібно виставити фільтр Long Short Spread. І тепер перед нами є багато зв'язок із спредом ціни, які подані в зручному вигляді. Тут ми бачимо назву монети, біржі, які беруть участь у зв'язці. Біля назв бірж стоїть зелена або червона стрілка. Це нам говорить про те, на якій біржі відкриваємо лонг, а на якій шорт. Тут дані про ставку фінансування, далі скільки відсотків з позиції забере або нарахує фандінг за добу, далі графи чисто статистичні і особливого значення не мають, окрім останнього стовпця, який демонструє спред у відсотках. А я вам нагадаю, що чим більший спред, тим більший заробіток. Щоб знайти вигідну зв'язку, спочатку обираємо біржі, з якими ми готові працювати. Після застосування фільтрів перед нами з'являються зв'язки, які можна відпрацьовувати. Давайте розберемо першу зв'язку. Монета Bondex, біржі ByBit та Gate. Ставка фінансування однакові, тому ми не будемо втрачати на них, тримаючи нашу позицію. А буває таке, що ставки фінансування грають проти нас, тому стовпець F-Spread A P R потрібен для візуалізації впливу фандінгу на позицію. В останньому стовпці бачимо, що спред дорівнює п'ять цілих шістдесят вісім сотих відсотка. Зважаючи на те, що спред доволі великий, а ставка фінансування наразі не впливає на заробіток, можна сміливо брати зв'язку у роботу. Ціна монети Bondex на ByBit становить нуль нуль п'ять сорок три вісім, у той час, коли на Gate нуль нуль п'ять сімдесят п'ять чотири. У цьому стовпці бачимо, що треба відкривати лонг на ByBit і шорт на Gate. Відкриваємо позиції на обох біржах по п'ятсот доларів кожна. Тепер нам доведеться чекати, поки ціни не почнуть зрівнювати. Чекати відпрацювання зв'язки довелося недовго. Наскільки ви пам'ятаєте, ціна на ByBit становила нуль нуль п'ять сорок три вісім, у той час, коли на Gate нуль нуль п'ять сімдесят п'ять чотири. У зв'язці лонг був на ByBit, а шорт на Gate. Пройшла буквально хвилина, і ціну на Gate зрівняли до ціни на ByBit. Точка входу в шорт по зв'язці була ось тут. І як ви бачите на графіку, ціна пішла вниз до ціни на біржі ByBit.
Тепер із позиції можна виходити. На шорті у нас вийшло плюс п'ять відсотків із вирахуванням комісії. Тобто ми заробили двадцять п'ять доларів із задіяних п'ятисот доларів буквально за пару хвилин часу. Таких зв'язок протягом дня з'являється дуже багато. Головне розібратися в цьому і швидко реагувати. Для старту рекомендую вам почати із невеликого депозиту, десь двадцять-тридцять доларів, просто щоб пощупати цю тему і набити руку. Коли ви побачите, що у вас виходить відпрацьовувати спреди, можна поступово збільшувати задіяні кошти. До речі, монітор зв'язок з цього відео я залишу в своєму телеграм-каналі, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх криптоактивностей, на яких можна заробляти. Також, якщо відео вам сподобалося, залишайте свою вподобайку, підпишіться на канал і тисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові випуски. Ну а з вами був канал Берлога Emigranta. Всім дякую за перегляд.